Адміністрація президента Джо Байдена закликала Конгрес терміново погодити додаткове фінансування для допомоги Україні. Директорка з питань бюджету Білого дому Шаланда Янг у листі до законодавців наголосила, що у США вичерпується наявне фінансування для підтримки України в її обороні від російської агресії. Це проблема не наступного року. Конгресу прийшов час діяти, закликала посадовиця. Деталі розпитаємо у кореспондентки Української служби «Голосу Америки» у Білому домі Юлії Ярмоленко. Юлю, привіт! Розкажи, будь ласка, подробиці листа і чому ж Білий дім вирішив оприлюднити цей лист саме зараз?
Вітаю, Марія. Дійсно, Шаланда Янг надіслала цього листа і опублікував потім цей лист Білий дім публічно. В ньому вона надіслала цього листа всім лідерам Конгресу, як республіканцям, так і демократам, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Це досить відвертий лист, в якому головна його суть зводиться до одного абзацу, в якому Шаланда Янг говорить про те, що без дій Конгресу вже до кінця цього року у адміністрації вичерпаються ресурси і на закупівлю зброї для України, і на виділення зброї із власних військових запасів Сполучених Штатів. Вона наголосила, що у адміністрації немає якоїсь чарівної скриньки фінансування, з якого можна брати фінансування для допомоги Україні. Вона сказала, що гроші вичерпуються і вже майже вичерпався час. І ти знаєш, Марія, вона намалювала таку досить похмуру картинку, до чого це може призвести. Вона сказала, що без додаткового фінансування Сполучених Штатів це послабить українців на передовій. Це може не лише поставити під загрозу українські військові здобутки, але також може збільшити вирогідність російських військових перемог. І також вона сказала про те, що надзвичайно важливим є час. І також Шаланда Янг наголосила на тому, що попри те, що інші країни-союзники почали більше надавати допомогу Україні, все одно допомога Сполучених Штатів, вона незамінна. Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, щойно на брифінгу у Білому домі пішов іще далі. Він сказав, що кожен голос конгресмена проти додаткової допомоги Україні – це голос на посилення стратегічних спроможностей Путіна. Давай послухаємо його слова.
The resources Congress has provided for Ukraine and other
Ресурси, надані раніше Конгресом, та інші потреби безпеки, зупинили напади росіян в Україні, допомогли Україні досягти значні воєнні перемоги, включаючи повернення понад 50% території, яку раніше окупувала Росія.
halted Russia's advances in Ukraine, helped Ukraine achieve significant taking back territory Russia had previously occupied, and by revitalizing our own defense industrial base, jump-starting
Допомогли відродити нашу власну промислову базу, швидко запустили і розширили лінії виробництва, підтримали високооплачувані робочі місця по всій країні.
good paying jobs across.
Тепер Конгрес має вирішити, чи продовжувати підтримку боротьби за свободу в Україні в рамках коаліції з 50 країн, яку створив президент Байден, чи Конгрес проігнорує уроки історії та дозволить Путіну перемогти.
Now, Congress has to decide whether to continue to support the nation coalition President Biden, or whether Congress will.
Юліо, скажи, будь ласка, а які аргументи Білий дім наводить у намаганнях схилити все ж таки законодавців ухвалити цей законопроект?
Ти знаєш, Марія, низку аргументів, але також цікаво, щойно Джейк Салліван підтвердив ту інформацію, те, що сам президент Байден особисто спілкується із лідерами Конгресу для того, щоб переконати у нагальності схвалення допомоги для України. Щодо інших аргументів в цьому листі, насправді Шаланда Янг використовує дуже гарний аргумент про те, що в першу чергу від допомоги Україні виграють американські виробники військової техніки. І вона, зокрема, наводить приклад, вона говорить про те, що 35 штатів виграють від додаткового фінансування. Вони пояснюють, що кожного разу, коли Конгрес схвалює додаткове фінансування для України, ці гроші не йдуть зразу до України. За ці гроші Сполучені Штати, адміністрація Байдена закупає власне зброю у американських виробників із цих низки штатів для того, щоб поповнити власні запаси, із яких надається зброю Україні. Тому, як каже Шаланда Янг, як кажуть у Білому домі, коли Конгрес схвалить додаткове фінансування для України, 50 мільярдів із цього пакету на 105 мільярдів вони підуть назад в американські штати. І це дуже вагомий аргумент. І це штати, як, наприклад, Пенсильванія, Аризона, Арканзас, Алабама. Це штати, де виробляється зброя і устаткування для України і для поповнення власних запасів Сполучених Штатів. І ще один аргумент, про який Білий дім постійно говорить, це про те, що якщо зараз допомогти Україні перемогти, якщо зараз допомогти Україні встояти перед російською агресією, тоді не доведеться і американським військовим, і іншим країнам НАТО воювати, коли це призведе до більшого конфлікту.
Юлю, а чи є в адміністрації якийсь план Б, запасний варіант на випадок, якщо Конгрес все ж таки не погодить це фінансування найближчим часом?
Ти знаєш, Марія, це надзвичайно важливе питання. В Білому домі не кажуть ні так, ні ні. Говорять про те, що план А, план номер один – це все ж таки, щоб Конгрес схвалив це фінансування для України. Джек Салліван ще раз наголосив, якщо лише спікер Палати представників винесе цей проект, це додаткове фінансування для України на голосування, він переконаний, що більшість законодавців і республіканців, і демократів проголосують за. Тому працюють зараз над планом А, але, безумовно, Марія, будемо питати про те, що ж може статися, якщо Конгрес не схвалить це фінансування.
Дякую, Юлю. З Білого дому про останні новини довкола фінансування допомоги Україні розповідала Юлія Ярмоленко.